Being a documentary filmmaker is a very difficult position because
How am I going to communicate with those people?
It's a very universal story.
It's a ritual, so you need to have expression for all your fears.
This film is about us. It's about what can happen to us in any given day.
Привіт! Я Нікола Радіч, і ви слухаєте Celluloid Solidarity – подкаст, де ми розмовляємо з найвидатнішими кінематографістами польського кіно, щоб розглянути їхні останні роботи. В основі цих розмов лежить тема солідарності, як її зображують на екрані, які форми вона може приймати та її вплив на сучасне кіно. Ми зануримося в те, як ця ідея формує як документальне, так і художнє кіновиробництво сьогодні. У сьогоднішньому випуску у нас Hanna Nobis, яка розповість нам усе про свій документальний фільм «Polish Prayers». Як кінорежисерка може етично і співчутливо показати людину, погляди якої не поділяє? Як вона може показати такого героя без осуду, забезпечивши йому цілковите усвідомлення того, як він буде представлений? У своєму фільмі «Polish Prayers» 2022 році, де вона протягом 4 років стежить за 22-річним Антеком, Hanna Nobis досягає саме цього. Фільм починається зі сцен, що зображують ультракатолицьке, радикально праве та гомофобне об'єднання «Братство». Ці вступні кадри, де Антек і його друзі збираються в лісі або протестують проти польського маршу рівності, майже могли б здатися схваленням їхніх цінностей. Однак образ молодої людини, чий мачизм і релігійний догматизм є повною протилежністю духу ліберальної Польщі, виявиться далеко не одновимірним. У перших хвилинах фільму жоден голос із оточення Антека не натякає на можливість альтернативи. Ця бульбашка лускає завдяки його сестрі.
Ale ja nie wiem na przykład, dlaczego wy się prujecie do czegoś takiego jak orientacja seksualna, kiedy za kilkadziesiąt lat nasza ziemia.
У відповідь на його монолог про нібито шкідливий вплив ЛГБТК+ спільноти вона зауважує, що всі його ідеологічні тривоги тьмяніють перед катастрофічним станом планети. У будь-якому разі, через кілька десятиліть ми всі помремо, заявляє вона. Ця маленька тріщина в його переконаннях поступово розширюється, коли його світогляд починає хитатися через романтичні стосунки з вільнодумною дівчиною.
Nie. Nie. Za kilkadziesiąt.
Вона покаже йому, що життя, в якому керуєшся іншими принципами, можливе.
Попри те, що Polish Prayers показує ідеологічний поділ сучасної Польщі, фільм досягає певної універсальності. Він робить це, показуючи чутливого юнака у віці, коли особистість ще надто вразлива до впливу навколишнього середовища. Швидке застереження перед початком. Ви почуєте, як режисери говорять українською своїми власними голосами, але майте на увазі, що цей подкаст спочатку був записаний англійською мовою. Це стало можливим завдяки використанню штучного інтелекту.
Hey, I'm Hanka. Thanks for having me. First of all, I'm from the very conservative city myself, located on the east of Poland.
Привіт, я Ганка. Дякую, що запросили мене.
It's called Białystok. A few years ago, there was First Pride.
По-перше, я родом з дуже консервативного міста на сході Польщі, яке називається Білосток.
A few years ago, there was First Pride organized there, and the bricks were thrown into the crowd.
Кілька років тому там відбувся перший прайд, і в натовп ЛГБТ+ людей, які йшли містом, кидали цеглою. Не просто, щоб ви уявили собі, який там рівень радикалізму.
That level of radicalism, I guess. And I moved to Warsaw. I was working in theater and film, and was 26, 25, and found out that my friends, colleagues from high school, they became rightists, and I'm pretty leftist.
І я переїхала до Варшави. Я працювала в театрі та кіно, мені було 26, 25, і я дізналася, що мої друзі, колеги зі школи стали правими, а я досить ліво налаштована. Ми сперечалися в Фейсбуці, під чиїмись постами, в коментарях.
We had those fights on Facebook, under someone's posts, in comments.
Це мене трохи турбувало. Як так сталося?
How did it happen even? And then I was going to the women's strikes and prides.
А потім я почала ходити на жіночі страйки та прайди, і я пам'ятаю момент, коли обмінялася з кимось значущим поглядом.
And I remember the moment that I exchanged with someone, human contact, and in a second I was like, oh no, he's right.
Я відчула людський контакт і за секунду подумала: «О ні, він правий». І саме цей момент відчуття і нерозуміння, що мені робити з цим відчуттям.
That exact moment of the feeling and not knowing what should I do with that feeling, like, should I hate him now?
Чи повинна я тепер його ненавидіти?
And it stayed in me somewhere. Like, I understood I'm surrounded by the people who don't share my values.
І це десь залишилось у мені. Я зрозуміла, що я оточена людьми, які не розділяють моїх цінностей.
I started to make the film when Law and Justice Party got into rule in Poland.
І я почала знімати цей фільм, коли партія «Право і справедливість» прийшла до влади в Польщі, і більше половини населення вирішило підтримати праву владу.
More than half of the population decided to help the rightist government. And maybe that was the base for that feeling of, hey, how am I going to communicate with those people?
І, можливо, саме це стало основою для цього відчуття. Ей, як я буду спілкуватися з цими людьми?
Me, myself, I'm guilty as well. I was working in public institutions and
Я сама теж винна. Я працювала в державних установах, культурних інституціях і так далі, і я помічала, що ті люди, які голосували за цю партію, не приходили туди.
I could feel that those people who voted for that party did not come. And I was like, how come? So we are creating the culture for ourselves.
І я думала, як так? Отже, ми створюємо культуру для себе самих.
And so I decided to develop that project in Wajda Film School, Master Wajda Film School.
І я вирішила розвивати цей проєкт у школі Кіновайди, у магістерській школі Кіновайди, і саме там для мене почалася справді цікава подорож відкриття, що таке документальне кіно.
And that's where the really interesting journey of discovering what the documentary means started for me.
I was searching for a story. That's something that we have a big tradition in Poland, very human stories about other humans.
Я шукала історію. Це те, про що ми маємо велику традицію в Польщі. Дуже людські історії про інших людей.
So I was searching for the story, but at the beginning I did my research for radical national camp and was searching for a story there, but couldn't find it.
Тож я шукала історію, але на початку я зробила дослідження про радикальний національний табір і шукала історію там, але не змогла знайти.
Then I called my friend who was working in the Wyszyński University.
І тоді я подзвонила своїй подрузі, яка працювала в університеті Вишинського.
I knew that it's a Catholic university.
Я знала, що це католицький університет.
I was like, do you know by coincidence any radicals like nationalists?
Я спитала: ти не знаєш випадково якихось радикалів, націоналістів?
I don't know, maybe knights?
Не знаю, може, лицарів? І вона відповіла: о, лицарі, знаю.
And she was like, oh, knights, I know. And she gave me contact to few reconstruction groups, plus a brotherhood.
І вона дала мені контакти кількох реконструкторських груп і братства.
And she gave me the name of one of the leaders, and I Googled them and found their blog.
І дала мені ім'я одного з лідерів. Я загуглила їх і знайшла їхній блог, і те, що було там написано, було справді цікавим для мене.
What was written there was very interesting for me.
Тож, по суті, вони збиралися через кризу маскулінності.
So basically they were gathering because of the crisis of masculinity.
І я подумала, ну так, я з цим погоджуюся.
And I was like, oh, well, I agree. There is a crisis <laughs> of masculinity. And they are trying to oppose it.
Є криза маскулінності, і вони намагаються протистояти цьому.
That's so interesting.
Це так цікаво.
And for me, that was very poetic, and I immediately could call them dreamers.
І для мене це було дуже поетично, і я відразу змогла назвати їх мрійниками. А я люблю мрійників, я люблю вразливих людей.
And I love dreamers. I love vulnerable people. They were saying that the group is based on three pillars: military, religious, and intellectual.
Вони казали, що група базується на трьох стовпах – військовому, релігійному та інтелектуальному.
So I set up a meeting with a guy responsible for intellectual for the very first meeting, and came with a rose.
Тож я організувала зустріч із хлопцем, відповідальним за інтелектуальний стовп у Кракові.
And I was like, I have to
І на нашу першу зустріч Збігнєв прийшов з трояндою.
exactly. I'm a leftist, they are rightist.
І я подумала, я повинна зняти цей фільм.
Like, it's not the type of like guys that I'm dating.
Знаєте, саме так. Я ліво налаштована, а вони праві люди.
Like, you know what I mean? Like, who are those people?
Це не той тип хлопців, з якими я зустрічаюся.
I don't know them. That type of imagination that we're meeting with a girl, that he's supposed to come with a flower, a rose.
Тобто ви розумієте, що я маю на увазі? Тобто, хто такі ці люди? Я їх не знаю.
I was like...
Цей тип мислення, ця ідея, що на зустріч із дівчиною він має прийти з квіткою, трояндою. Я подумала, так.
The meeting was amazing, by the way.
Зустріч була чудова, до речі. Ми обговорювали аборти.
We discussed abortion. We discussed many things.
Ми обговорювали багато речей.
I could feel that in a way that the guy understands art, that there is a chance that I will get some type of freedom or that is necessary to cooperate with other people.
Я відчувала, що в якийсь спосіб цей хлопець розуміє мистецтво, що є шанс, що я отримаю якусь свободу, необхідну для співпраці з іншими людьми. І незабаром після цього мене запросили до Кракова на традиційний бал, і там я зустріла шалений танцювальний клуб любителів Джейн Остін.
And soon after that, I was invited to Krakow to the traditional ball and met their outrageous dancing club of Jane Austen lovers. And I was like trying to make friends with them, and I was asking, why Jane Austen?
І я намагалася подружитися з ними, запитуючи, що чому Джейн Остін.
And these were my very beginnings in that world, which wasn't that bad because I was just honest, and they
І знаєте, це були мої самі початки в тому світі, який не був таким вже й поганим, тому що я була просто чесною. І вони були...
Привітними.
But for them, I was like, "Are you from Mars?"
А для них я була як «ти з Марса».
I can imagine why it was funny for others, because I was going to the kitchen and saying, "Girls, but why you are cooking, not them?"
Можу уявити, чому це було смішно для інших, бо я заходила на кухню і запитувала: «Дівчата, але чому ви готуєте, а не вони?»
Question
І вони казали: «Що за чортівня, звідки це питання взагалі з'явилося?»
I was just very natural in those first interactions, you know what I mean?
Я була просто дуже природною в тих перших взаємодіях. Ви розумієте, що я маю на увазі?
I consulted it with my colleague, Michał Marczak, and I remember that he was advising me to base it on my interactions with them.
Я консультувалася з моїм колегою Міхалом Марчаком, і я пам'ятаю, що він радив мені побудувати фільм на основі моїх взаємодій з ними, тому що перші півроку я знімала сама, а потім я переконала Мілоша, оператора, працювати зі мною.
Because for first half of the year, I was filming myself. And then I convinced Miłosz, cinematographer, to cooperate with me. It was very Vice style type of thing, like first person camera and someone talking behind the camera to them.
До того, як він приєднався, це було дуже в стилі Vice, типу камера від першої особи, і хтось, хто говорить з-за камери до них.
And I already understood that I'm going to spend more than a year, or I didn't know that almost 6 years, but I understood that it will take me a while, and my main purpose was to make something meaningful, I guess.
І я вже розуміла, що проведу більше року над цим. Я не знала, що остаточно це буде майже 6 років, але я розуміла, що це займе деякий час. І моєю основною метою було створити щось змістовне, мабуть. Тому я шукала якусь іншу форму.
So
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intentio.
we joined them for the survival camp that they were organizing this time in Ukrainian Carpathians.
Ми приєдналися до них у таборі виживання, який вони організовували цього разу в українських Карпатах.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
When we came there, Коли ми приїхали туди, було кілька нових
There were
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
облич. Був той хлопець з довгими, дуже довгими віями, і можна було відчути, що він новачок у певному сенсі.
I mean, he had that type of
Тобто у нього був такий вигляд. Appearance. And I was like... І я запитала, він учасник?
member, and they were like, yeah, he's a member. And I was like, how come that I didn't know him before?
А вони відповіли, так, він учасник. І мені було цікаво, як так сталося, що я не знала його раніше.
Yeah, he was absent on the event that you were going.
І тоді один із хлопців сказав, що його не було на подіях, на які я приходила.
Yeah, last year it seems like something was not going well in his private life or something like that.
Минулого року, здається, щось не дуже добре було в його особистому житті чи щось таке.
Like, he mentioned some problems, and obviously documentary filmmaker, I was like, oh, problems, interesting.
Він згадував про деякі проблеми, і, звичайно, я як документалістка одразу подумала: «О, проблеми, цікаво!»
So we were a bit focused on
Тож ми трохи зосередилися на Антеку через це.
he was very natural.
Він був дуже природний.
Like, he genuinely didn't even
Він справді не звертав уваги на камеру. Йому було цікаво, що ми робимо. Він задавав багато питань про камеру, кінематографію.
he was interested in what we are doing. He had many questions about camera, filmmaking.
Не думаю, що на початку він вважав себе частиною цього.
I don't think he was considering himself as a part of it, or he was just very open and curious about other people, asking many questions.
Він був просто дуже відкритий і цікавився іншими людьми, задаючи багато питань замість того, щоб давати відповіді.
And instead of giving answers.
Але навколо нього були інші, які питали менше і більше відповідали.
But he was surrounded by others who were asking less and they were answering more.
Вони були дуже впевненими, а він був зовсім іншим.
They were very sure. And He was very different. And also some of those questions he was asking were really like opposing the rules, I guess, or, he was coming with those ideas.
І також деякі з тих питань, які він ставив, у певному сенсі суперечили правилам, я думаю. Або, знаєте, він приходив із тими дивними ідеями. Наприклад, більшість хлопців були великими любителями м'яса, і раптом він починає розмову про веганство і стверджує, що це набагато більш еко, бо його сестра займається цим.
Most of the boys, they were like heavy meat eaters. And all of a sudden he starts the conversation about veganism, and he's claiming that that's much more ecological because his sister is into it and he was discussing it with her.
І він це обговорював з нею.
I was like, who's that boy?
І я подумала, хто цей хлопець?
In a way, I could
В якийсь спосіб я могла сказати, що Антек вже був там, коли ми побачили його в кінці фільму. Я старша на кілька років і могла відчути, що, ймовірно, цей хлопець не буде таким радикальним через кілька років.
But I also was afraid to,
Але я також боялася впливати на нього, бо для мене було дуже очевидним, що на цього хлопця дуже легко вплинути. Якимось чином я почала ставати найконсервативнішою версією себе поруч з Антеком. З іншими хлопцями я могла обговорювати що завгодно, тому що, знаєте,
boys, I could discuss whatever. Because I'm brat, I'm rebellious.
я брат, я бунтар.
Now I remember that, for example, when we've been going back from Carpats to Kiev, we spent the whole night in the gas station and there was a storm.
Зараз я згадую, як, наприклад, коли ми їхали з Карпат до Києва, ми провели всю ніч на заправці, і там був шторм. Ми не спали, а майже всі спали в тому автобусі.
And almost everyone was sleeping in that bus.
І я переконувалася, що Антек спить.
And I was making sure that Antek is sleeping.
І коли я переконалася, що він спить, тоді я могла продовжити розмову з Войцехом і Адамом про аборти.
And when I made sure that he's sleeping, then I could continue the conversation with Wojciech and Adam about abortion.
Тоді я вже знала, що це не той хлопець, з яким мені варто обговорювати такі речі.
Back then, I already knew that that's not the boy with whom I should discuss those things. His mother was Catholic, very traditionalist. His father as well. His father was sending him to those religious camps for kids, teenagers.
Його мати була католичкою, дуже традиціоналістською, його батько теж.
He was meeting their other
Батько відправляв його на ці релігійні табори для дітей, підлітків.
he was keeping those contacts.
Він зустрічав інших дітей і колег та підтримував зв'язок із тими людьми.
So he was in the Youth Crusade and Gregorian chorus, and he was organizing himself Rosary in Breslau, like monthly Rosary against Islamization of Europe.
Тож він був у молодіжному хрестовому поході і в григоріанському хорі. А сам він організовував розарій у Вроцлаві, щомісячний розарій проти ісламізації Європи.
He was very active and he was there himself, I could say.
І він був дуже активним, і я б сказала, що він справді був там усім собою.
And I hope it's visible in the film when he's meeting his father in the forest and confessing that he's organizing counter-manifestation against pederasty and using those words.
І я сподіваюся, що це видно у фільмі, коли він зустрічається з батьком у лісі і зізнається, що організовує контрманіфестацію проти педерастів і використовує ці слова.
Yeah, that was very much on.
Так, це був справжній Антек.
From the very beginning, that was some type of friendship, right?
З самого початку це була своєрідна дружба, правда?
Like we created a bond, there was trust.
Ми створили зв'язок.
He was calling me pretty often, confessing.
Була довіра. Він часто телефонував мені, зізнавався.
He was calling me, and these were more his monologues than the <laughs> dialogue, but he was confessing me a lot.
Він дзвонив мені, і це були більше його монологи, ніж діалог. Але він багато в чому мені зізнавався. Думаю, я вже знала в той момент, що більшість з них не мали контакту з жінками.
I think I already knew that most of them, they didn't have contact with females.
Тож це вийшло не тільки від Антека.
So that wasn't coming only from Antek.
Було кілька хлопців, які хотіли залишатися на зв'язку зі мною, просто щоб мати своєрідні знання, тому що вони були на тому етапі, коли намагалися сподобатися дівчатам або зустрічатися, шукати дружину.
I had few boys who wanted to keep contact with me just to have that type of knowledge, because they are in that time that they are trying to pick up girls or like date, find a wife. They have that saying, you never know when you will find a wife.
У них є така приказка: «Ніколи не знаєш, коли знайдеш дружину, краще бути підготовленим».
Better be prepared. They are very excited. This is that moment in their life that they want to set up family, and they are pretty sure about it.
Вони дуже схвильовані.
They want to take that responsibility.
Це той момент у їхньому житті, коли вони хочуть створити сім'ю, і вони доволі впевнені в цьому.
And for some of them, that was interesting to keep contact with me. And they were taking some advice about dating, about females, what I think about it.
Вони хочуть взяти на себе цю відповідальність. І для деяких із них було цікаво підтримувати контакт зі мною.
Obviously, some of them, they were trying to pull me in.
Вони питали поради щодо побачень, щодо жінок, що я про це думаю.
I heard also those things like, Haniu, you never know when you will become traditionalist.
Очевидно, деякі з них намагалися мене зацікавити.
And I was like, yeah, I want to see that.
Я також чула такі речі, як
Haniu, you never know when you will become traditionalist.
«Ганю, ніколи не знаєш, коли станеш традиціоналісткою».
But you see, that type of friendly, open atmosphere, that's what we had there in a way.
І я подумала, так, я хочу побачити це.
Even though you could feel that we were walking on very thin ice.
Але ти бачиш таку дружню відкриту атмосферу.
Also with brotherhood and stuff, I had to explain a lot, but at the beginning.
Це те, що ми мали там у певному сенсі, навіть попри те, що можна було відчути, що ми ходимо по тонкому льоду.
But then they just accept how it's going. And then also with brotherhood and stuff, I had to explain a lot, but at the beginning.
Також, перебуваючи з братством та іншими, мені доводилося багато пояснювати, але на початку, а згодом вони просто прийняли, як це відбувається.
But then they just accept how it's going. And then they noticed that I'm more focused on Antek. And when I already had the production, we decided that I will inform them in an elegant way.
І тоді вони помітили, що я більше зосереджена на Антеку. І коли Production House був позаду, ми вирішили, що я повідомлю їм про це у вишуканий спосіб.
So let's say I will invite them to the screening, to the cinema. One of the first things we did with Swiss editor Bigna was 40 minutes rough cut story of Antek.
Тож, скажімо, я запрошу їх на показ в кіно. Однією з перших речей, які ми зробили з швейцарською редакторкою Бігною, було 40 хвилин грубої нарізки історії Антека.
And they watched it in Kinoteka.
І вони подивилися це в кінотеці.
Yeah,
І один з них заплакав. Це було важко для них, бо для них, вочевидь, це їхня трагедія.
obviously
Колега, друг, він втрачав віру. І ми довго обговорювали це опісля.
it's their tragedy. Colleague, friend, he's losing faith. You know that it's very common scenario.
Ви знаєте, що це дуже поширений сценарій.
That's also something that I heard after that screening in Kinoteka.
Є ще щось, що я почула після того показу в кінотеці.
One of the boys, lawyer, very well educated, and I was usually a bit afraid of his judgment, and he was like, oh, such a memic story.
Один із хлопців, юрист, дуже добре освічений, я зазвичай трошки боялася його оцінки, сказав: «О, це така меметична історія.
This is what's happening to the almost every traditionalist.
Це те, що трапляється майже з кожним традиціоналістом.
Once he's touched boobs or smelled boobs, he's changing.
Як тільки він торкнеться грудей або понюхає груди, він змінюється». І я відповіла: «Ого, ну, Єнджей, якщо ти так кажеш, то це справді чудово для мене, тому що це не якийсь особливий шокуючий випадок, який я виявила».
Well, Jędrzej, so if you claim so, that's really wonderful for me, because it's not like some peculiar, outrageous case that I found out.
Тоді я зрозуміла, наскільки це є масовим явищем.
Then I understood how mainstream it is in a way.
І тоді я зрозуміла, ого, ми маємо історію буквально розпаду радикалізму.
And then I understood, whoa, we have a story of literally radicalism melting down.
It's a very deep question why Antek decided to be in that film and what that process was really.
Це дуже глибоке питання, чому Антек вирішив бути в цьому фільмі і що насправді це був за процес. Я маю на увазі, це питання до нього, а не до мене.
It's my first second film, and I understand that all of those cases I have some kind of deep bond with those protagonists.
Але це мій перший фільм, і я вже зробила другий. І я розумію, що в усіх цих випадках у мене є такий глибокий зв'язок з головними героями.
So those things are really not easy to name it in one sentence or something, but you are agreeing on the process with the others as artists.
Тому ці речі справді важко описати одним реченням чи щось на кшталт того. Але як я це розумію, це те, що ти погоджуєшся на процес з іншими як з митцями.
I have a hope and I have a feeling, or I had a feeling throughout the whole process that he needs it.
У мене є надія, і я маю відчуття, або мала це відчуття, протягом усього процесу, що йому це потрібно.
And then before releasing of the film, I was
І потім, перед виходом фільму, я консультувалася щодо цього з двома психологами, і коли я консультувалася, я знала, що це буде важкий момент для Антека, вихід фільму, тому що це годину з чимось твого життя, і він не був свідомий, що це вийде саме так.
consulting two psychologists, and why I was consulting him, I knew that it will be a tough moment for Antek, the release of the film, because 1 hour of your life, and he was not aware that it will come up like this,
Знаєте, коли я вперше показала йому фільм, я мала попередній перегляд, він був шокований.
the first time that I showed him a film, I had the preview of that, he was shocked.
Він сказав мені, що думав, що він набагато більше герой, а насправді він не такий.
He told me that he thought that he is much more of a hero. He's much more of a hero, and actually he's not.
Це було його враження про себе. Він казав: «Знаєш, я так добре почувався поряд з тобою в оточенні камер, я відчував, ніби маю суперсилу, а тепер я такий слабкий».
Oh, I felt good with you being surrounded by the camera, and I could feel like superpowers, and then I'm such a weak guy.
І я відповідала: «Ні, ти дуже вразливий. І я думаю, що є багато людей, схожих на тебе, і вони відчують твою вразливість».
We're screening a film in Poznań, and we're sleeping in one hotel.
Ми показували фільм у Познані, ми спали в одному готелі, і він прийшов до моєї кімнати ввечері, постукав і сказав, що, в принципі, прийшов, щоб сказати: «Дякую, знаєш, я отримав безкоштовну терапію».
Thank you. I've got the therapy for free.
І я справді був у захваті від всіх тих моментів на питаннях, відповідях і тому подібному, і від того, що я можу говорити з людьми.
And I really admired all those moments in Q&As and stuff that I can talk with people. But that was also like a proof for me that somehow he needed that.
Але це також було доказом для мене, що певним чином він потребував цього фільму для чогось у своєму власному процесі.
Somehow he needed that film for something in his own process.
Nigdy nie pozwól sobie stać się zgorzkniałym. Imagine who you could be and then aim single-mindedly at that.
Ведучий цього епізоду Celluloid Solidarity Нікола Радич, продюсер Войцех Олексяк. Шоу створив для вас Інститут Адама Міцкевича. Якщо ви хочете дізнатися більше про польські молитви та працю Ганни Нобіс, будь ласка, перегляньте примітки до цього епізоду або перейдіть на сайт Culture.pl.
Підписуйтесь на Celluloid Solidarity там, де ви зазвичай слухаєте подкасти. І якщо вам подобається шоу, будь ласка, розкажіть про нього комусь зі своїх друзів. Реалізовано за підтримки Інституту Адама Міцкевича в рамках міжнародної культурної програми польського головування в Раді Європейського Союзу 2025 року.
Mów prawdę, tell the truth, a przynajmniej nie kłam. Or at least don't lie. Tell the truth, tell the truth.
Antoni, podasz mi e-papierosa z kuchenki?